Рівень тривожності піднімається. Росію обстрілюють невідомі літальні об'єкти. Притому цього разу мова йде не про Б П Л А. Як виправдовувала несправність великого П В О російська пропаганда та кого звинувачують цього разу? Соловйов засуджує Путіна через його позицію щодо російських зрадників. Симоньян визнала чорні сторони російської історії, а дрібні пропагандисти рвуться дискредитовувати Зеленського. Про це, а також про протистояння Соловйова і Собчак розповім просто зараз в огляді російської пропаганди на каналі Сейчас. Мене звати Анна Ткаченко. Рушаймо. Розпочнемо наш випуск чи не з найактуальнішої теми на Росії. Останніми днями про неї говорить хіба не весь інформаційний простір ворога. Уявіть, навіть сам великий, правда, бункерний вождь відреагував на ці події. Заінтригувало? Що ж могло статися настільки неймовірного, грандіозного, що воно набуло такого розголосу? Чи не вся верхівка пропаганди взяла цю тему для основи своїх прямих ефірів, а це ого-го. Ну що, здогадалися, про що мова? Думаєте, ядерна зброя якась, чи може пов'язана з Україною? Барабанний дріб, не буду довго тягнути. Все з вище переліченого неправда. Такий ажіотаж зараз відбувається навколо Дані Мілохіна, російського, на секундочку, тікток-блогера. Вся справа у тому, що на Росії шукають винних та зрадників серед своїх же. В немилість потрапили росіяни, що виїхали з родини матушки на початку так званої С В О, а насправді війни Росії проти України, а зараз всі оці от виїхавші повертаються назад, підібравши хвости. Так і сталося із хлопцем на ім'я Данило, Даня. Коротко розповім про ситуацію, передумови та теперішній висновок. Отже, Мілохін – це блогер-мільйонник, який виїхав з Росії і жив то в С Ш А, то в Дубаях. Хлопець після тривалої міграції дав шанс Росії та повернувся на родину. Але біда, на нього звернула увагу голова так званої Ліги безпечного інтернету Катерина Мізуліна. Що ж такого він утворив, запитаєте ви? Ще нещодавно в С Ш А тіктокер разом із другом своїм вчив український гімн у прямому ефірі. От і натрапив на хейт. Тепер у своїй країні його хочуть перекваліфікувати в окупанта. А що ж пропагандисти? Як реагують на таке от волевиявлення? Чи не найяскравіше відкоментував старий добрий Владимир Соловйов?
Добре знайомий нам зет-патріот, який готовий вбити за непослушання. Соловйов завжди на власному прикладі показував хвору любов до рідної країни, тому логічно, що така ситуація, яка, очевидно, вибивається з потоку самовідданих патріотів Росії, йому не сподобалась. Почервонів, ледь навіть не посинів, я б навіть так оцінила його вигляд. І, як завжди, вдався до образ ненормативної лексики та матюкливих неологізмів. Покрив блогера чи не всіма образами, які знав, ну і очевидно, що дуже не сподобався йому вчинок хлопця. Я зацитую вам цю істерику. «От некоторых новостей меня просто вытряхивает. У нас теперь, оказывается, все назад потянулись. Вся сволота, кому не лень, обратно вернулась. Тут, говорят, Даня Милохин приехал. Вот у меня только вопрос. Он призывного возраста. Срочно призвать и на службу эту тварь. Я надеюсь, что никто никогда, ни при каких обстоятельствах не предоставит ему здесь работы. Эта мразь, которая с радостью на стриме пела гимн Украины, хихикая, не понимая, что происходит. На передовой бы он оказался, ему бы ребята сразу объяснили и за гимн Украины, и за хихиканье, и что молодой. Так что в армию, быстро, щенок, служить, там тебя научат родину любить». Кінець цитати. А от агресія така, очевидно, через те, що він нічого не може з цим діяти. А вплив який не який на людей це має. Хтось гляне на таку подію і вирішить, що в цьому є логіка та сенс. Маленький відросток того, що громадянин Росії усвідомить, що все ж його країна чинить, ну, щонайменше неправильно, а насправді його країна чинить злочини, ганебні, серйозні злочини. А це вже напряму шкодить роботі Соловйова і може підбити його руками підкріплену пропаганду. От тому і така агресія. Але як тільки Соловйов заговорив щось про призов та мобілізацію задля сприяння патріотичному вихованню, Даня Мілохін, не бажаючи ставати гарматним м'ясом, вирішив, що шансів з терористів недостатньо, тому екстрено повернувся в Дубай. Налякали дитину, тільки п'ятки заблистіли. Але на цьому медіапридворний Кремля не зупинився. Вже на Соловйов Лайв знову зачепив цю тему, але для того, щоб внести якогось різноманіття, став порівнювати Мілохіна із призраком Новоросії. Це він про адміна даної телеграм-групи. Нагадаю, що раніше пропагандист теж мав деякі розбіжності з останнім персонажем і вже встиг його облаяти. Так ось, в ефірі цьому особа із пташиним прізвищем знову вдалася до крайнощів. Накричав та взявся ображати Ксенію Собчак. До чого ж тут вона? Соловйов зазначив, що між блогером та адміністратором спільне те, що у них той самий адвокат і захисник Пристрасна шанувальниця його каналу Собчак накинувся на похресницю Путіна зовсім не слабо. Дивимось.
Доброе утро, дорогие друзья. Что общего у Дани Милохина, у призрака Новороссии? Правильно, у них один и тот же адвокат и защитник. Некая Собчак. Страстная поклонница нашего канала. И не случайно с утра ребята говорили в утреннем шоу «На заре» о том, что девушка жить без нас не может. Смотрит все наши программы, записывает. Поэтому ликбез для дуры. Вот что сказало это чудовище, неспособное, не понимающее, не знающее ничего. В своих лошадка ньюс она разродилась.
Загалом же Собчак розповіла у своєму випуску про те, як Соловйов несправедливо ставиться до деяких індивідів з колись українським паспортом, але які наразі вже є громадянами Росії. До прикладу, він засуджує адміна «Призрака Новоросії», подейкують колишнього одесита, але взяв на себе, е, до себе на програму Юлію Вітязєву, яка була українкою. Не сходиться, як то кажуть. Ну і знову Соловйова ображають. Що ж таке? Але він взяв себе в руки, зібрався і зумів вигадати гідну відповідь Собчак. Слухаємо уважно.
Так вот что, объясняю для тебя, тупое создание непонятно откуда появившимся дипломом. Изучай матчасть!
Оце протистояння. Друзі, хто, на вашу думку, переможе? Собчак versus Соловйов. Напишіть ваші припущення в коментарях. Нам дуже цікаво. І ми рухаємось далі. Отже, Соловйов свій виступ на цьому не закінчив, вже в іншому ефірі, а він, як ми знаємо, скаче, як з гілки на гілку сорока перестрибує. Власне, оцей от персонаж висловився щодо повернення людей до Росії із-за кордону у загальній тематиці цього питання. Як не дивно, він розродився засудженнями, при тому не лише людей, котрі повертаються, але й тих, хто схвально до цього ставиться. Слухаємо.
А почему наше государство так себя ведет? Почему наше государство не выработало набор элементарных критериев? Почему до сих пор на территории нашего государства работает в интересах укронацистов их собственность? Кто этим будет заниматься? Идиотом, выступающим как адвокаты двух несчастных барышень, которым так плохо без России. И хрен бы на них! Они бежали! Они бросили родину! Они считали, что нет, что вы, все, им так стыдно.
И надо быть кретином, чтобы пытаться их сюда обратно затащить.
Але тут починається найцікавіше. Соловйов щойно обізвав Владимира Владимировича того самого. Адже президент Федерації схвально ставиться до повернення тих, хто був за кордоном. Опа! А це вже зрадонька. Як це Владимир не порадився ні з ким перед тим, як щось лепотати перед сотнями російських очей? Тим паче про, ну, самого для них, того самого. Прилетить, напевно, по шапці не на жарт. Але ми віримо в пропагандиста, він там якось викрутиться. І без мила, як то кажуть, пролізе. А ось вам, власне, заява з думкою Путіна щодо емігрантів. Він озвучив його на Східному економічному форумі, що відбувався зовсім нещодавно. От зацитую. «Никто не закрывал, они же сами поехали. Кто же сказал им не приезжайте? Мы не можем, ведь дело в чем? Дело в том, что в соответствии с российскими законами гражданин России может жить где хочет, и никто не может его лишить гражданства, запретить въезд в Российскую Федерацию. Але, втім, все ж поблажка для Соловйова буде. В іншій заяві Путін зазначив, що ті діячі культури, що поїхали, нехай краще працюють за кордоном, ніж тут, цитую, капають на мізки і просувають нетрадиційні цінності. О Боже, знову за свою пластинку. Якщо ви не зрозуміли, це він стосовно Мілохіна так тоненько свою думку висловив. Діяч культури в цьому контексті – це той самий блогер, а все інше – ситуація навколо нього. Тобто, по факту, Путін все ж хоче, щоб таких представників їхнього народу на теренах Росії не було. Тим паче, в Мілохіна нігті нафарбовані, про які традиційні цінності взагалі може йтися. Але на цьому тема виїзних зрадників в нашому випуску не завершується. Коментар як маленькі мухи-повторюхи дали, і дрібні пропагандисти на добре знайомому нам Соловйов Лайв, що підпорядковується пропагандисту, в честь якого платформа, власне, і названа, і створена, ну і все на світі. Тільки в цьому випадку фокус уваги псевдожурналісти змістили на певні заборони для в'їзду росіян в Є С. Так от, некий Мардан, це ще один служитель методичок, перекрутив все так, наче, цитую дослівно, «Российские граждане по официальным требованиям Европейского Союза должны выезжать на их территории без трусов». От так от. Думаєте, зовсім з глузду вже з'їхав? Давайте поясню.
Насправді ж, суть була в тому, що восьмого вересня на сайті Єврокомісії з'явилося роз'яснення щодо права митних органів окремих країн конфіскувати особисті речі росіян, якщо вони належать до товарів заборонених категорій. Серед них мобільні телефони, ноутбуки, фотоапарати, косметика, валізи, зубна паста, шампуні, мило, предмети гардеробу, взуття із вмістом пластику, гуми та шкіри, засоби для гоління тощо. Тому пропаганди влаштували істерику, так сильно все загостривши. Насправді ж причини на це вже немає, бо у Єврокомісії роз'яснили, що у громадян Р Ф, які виїжджають на бік цивілізації, не будуть конфісковувати підсанкційний особистий одяг, але в'їзд до країн Євросоюзу на зареєстрованих у Росії автомобілях, наприклад, розцінюватиметься як заборонений імпорт. Послухаємо, як це було на думку пропагандиста із Соловйов Лайв, і порівняємо з нормальною, адекватною офіційною версією.
То есть вот сейчас российские граждане должны офици- по официальным требованиям Евросоюза въезжать туда без трусов. Ну, то есть любой таможенник, ну вот какая-нибудь там польско-литовская мразь на границе или финская мразь на границе. Я назвал три страны, где к нам не очень относятся. Может, вот абсолютно, следуя инструкции, э, сказать: дорогой товарищ, значит, чемодан оставил, вещи оставил, ну, не знаю, сделай набедренную повязку себе из можжевельника и можешь перейти границу. Вот так вот.
Як завжди, всім разі, у всьому винні всі, крім Росії. Нічого нового. Ну а далі. Від тривоги щодо зрадників до яскравих та вибухових подій на Росії. В прямому сенсі цих слів. Давно ми вже не згадували в наших випусках невідомі Б П Л А, що курсують над Федерацією та атакують сусідів. Але є дещо більш масштабне. Ми можемо сказати, що вийшли просто на новий рівень. Стало відомо, що сьогодні вночі був атакований Севастопольський морський завод імені Орджонікідзе. Глава окупаційної влади Севастополя Міхаїл Развожаєв підтвердив, що в результаті удару постраждали за попередніми даними двадцять чотири особи. Чотири перебувають у стані середньої тяжкості. Звичайно ж, у всьому звинувачують Україну та Збройні сили. Ну а російські ЗМІ заявляють, що через попадання крилатих ракет Зе Ес У два кораблі, які перебувають на ремонті в Севастополі, отримали пошкодження. Крім цього, Міноборони Шойгу заявило, що було завдано удару трьома безекіпажними катерами по загону кораблів Чорноморського флоту Р Ф. Нібито, як завжди, без ушкоджень у них. Ну а яка ж реакція у пропаганди? Вони не могли сто відсотків змовчати на таке.
Поки Соловйов, Симоньян та Скабєєва утримуються від суджень, але всю ініціативу в свої руки взяла Юлія Вітязєва, яка опублікувала в власному телеграм-каналі доволі агресивні коментарі щодо подій. Зацитую допис. Украинская разведка хвастается ночными успехами, но есть нюанс. Симметрично ответить им мы не можем. Просто потому, что с Украины, у Украины нет С Р З, Б Д К и подводных лодок. Значит, будем отвечать асимметрично. Как именно? Скоро все узнаем. Хм. Ну, ось це вже можна вважати прямою погрозою. Юлія, а у вас за такі висловлювання по голівці не постукають? Чи це вже узгоджений коментар? За словами пропагандистки, під прицілом Зе Ес У був не лише Севастополь. Вона зазначає, що начебто наші Б П Л А атакували ще й хімічний завод у Твері. Цитую. В С У пытались атаковать химзавод в Твери. Под прицел Б П Л А попал Редкинский химический завод в Конаковском районе. Беспилотник был сбит. Лишь обломки упали на территории завода. Пострадавших нет. Редниц, Редкинский опытный завод производит химическую продукцию для авиационной и космической промышленности. Крапка. Псевдожурналістка та ведуча намагається звинуватити нас у своїх бідах світу. Невже не закрадається думка, що просто хтось покурив там, де не можна? Дуже на це схоже. Ось, наприклад, відео, що публікують очевидці. Давайте оцінимо. Пропагандистські пабліки тим часом не намагаються погрожувати українській стороні у відповідь, як Вітязєва. Вони просто хладнокровно визнають, що ініціативою володіє Україна і що російська сторона не вміє володіти тим арсеналом, що має на збереженні. Е, так, до прикладу, адмін каналу Рамзан зазначає, що варто було хоча б спробувати перехопити крилаті ракети літаками Міг тридцять один, які для цього й призначені. По факту, телеграм-канал визнав поразку Росії у цій ситуації, але, звичайно, не забув додати, що Україні в атаці допомогло залізне НАТО. Цитую. По мере накопления запасов крылатых ракет плотность таких залпов будет только возрастать. Очевидно, что при высокой плотности залпа часть ракет будет достигать целей, перегружая систему П В О. Собственно, так вышло с сегодняшним ударом по Севастопольскому кораблестроительному заводу. Сегодняшний удар не мог не пройти без участия средств разведки НАТО, которые нащупали наиболее перспективное для удара окно прорыва.
Мы воюем с умным и расчетливым врагом, который постоянно ищет новые объекты для ударов и способы прорвать нашу оборону своими средствами воздушного и морского нападения. И надо признать, что пока он явно опережает наше черноморское командование и владеет инициативой. А ось і пряма заява, яка претендує на зрадоньку. Цікаво, як швидко знайдуть власника каналу. Ну а під кінець поговоримо про Симоньян. Ця жінка чим далі, тим більше дивує. На федеральному прокремлівському каналі «Росія один» закликала визнати чорні сторони історії Росії. Невже пропагандистка підводить до того, що пора би вже визнати злочини Федерації проти України, такі як, наприклад, Голодомор тридцять другого — тридцять третього років минулого сторіччя, терор, що вони вчиняють зараз, і сотні та чи не тисячі інших випадків. Я озвучу вам її цитату дослівно, а ви подумаєте щодо цього. Конфликты происходят из-за того, что мы норовим видеть нашу историю черной или белой. А так не бывает. Она разная. Если я признаю очевидные и объективные факты, что большевики взрывали храмы и два прекрасных монастыря на территории Кремля и выпускали кишки священнослужителям и боролись с привычной религией, подменяя новой экономической, пришедшей в религию, это никак не значит, что я антисоветчик, это не значит, что мы должны ее только хвалить или только ругать. Ну, а чи можливий такий варіант із огляду на те, до чого хилить Маргарита? Такі заяви не жарт. Пропагандистка практично прямо говорить, що це все, до чого приклала руку Росія, хороше. Точніше, не все те, що до чого Росія причетна, його можна хвалити і воспівати, як то кажуть там. А це сильно відрізняється від всього, до чого привчає пропаганда. Цікавий момент. Будемо слідкувати за розвитком подій. Ну і наостанок сьогодні ефір на Соловйов Лайв від Голованова та Кніріка. Всі двоє взялися обговорювати Владимира Зеленського. І тупим назвали, і жадібним, і не президентом. Все як завжди. Тільки от ще зазначили, що Захід вже готує його, йому заміну. Та, за словами зет-патріотів, це не позитив, адже така заміна буде ще тупішою, цитата. Цей фрагмент треба дивитися повністю, тому я вам пропоную налаштуватися, вдихнути, видихнути і далі спостерігати зі мною.
Я прекрасно понимаю, что у человека, у которого есть хоть чуть-чуть здраво, здравой мысли в голове, даже не мозгов, да, я не думаю, что он уже там полностью снаркоманился и абсолютный идиот, да, он прекрасно понимает, что под его началом произошло с Украиной и украинским народом. Он это понимает внутри себя. Поэтому да, скорее всего, что заставляют. Да, патологическая жадность, да, он сам добровольно согласился на эту роль, самую кровавую актерскую свою работу, потому что, ну, у меня до сих пор язык не поворачивается назвать его президентом. Понимаете? Ну, ну смешно. Просто, ну, как бы, э, вот просто смешно. Хотя э, те потенциальные сменщики, которых сейчас готовят американцы очень активно э, на место Зеленского, э, они еще тупее, хотя казалось, куда уж более.
А на сьогодні це все. Ми обов'язково продовжуємо щодня розповідати про неправдиві пропагандистські фейки, спростовувати їх, аби ви якнайшвидше дізнавалися правду і тільки правду. Я ж прошу вас взамін підтримати наш проект «Сейчас» та поширити цей випуск. Обов'язково підписуйтесь і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не пропускати оновлення. І, звичайно ж, поставте вподобайку цьому відео. Нам дуже важливий ваш фідбек, ваші коментарі і ваша активна участь. Дякую, що додивилися до кінця. До зустрічі!